Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус в одне село, якась жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була в неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася усякою послугою. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоб мене, щоб мені помогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, якась жінка підняла голос між народу і сказала до нього: Блажене лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні свято Матері Божої Неустанної Помочі і в свою чергу маємо честь мати парафію в честь Матері Божої Неустанної Помочі. Маємо особливий спосіб свято для цілої парафії і так званий праздник. І насправді Марія є прославлена в дуже багатьох різних іконах. Але на Матері Божої Неустанної Помочі ікона є одна з найпоширеніших по світі і в тих, що вона одна з найбільш прославлена. Бо сама назва навіть неустанної помочі та, яка готова безперестанно допомагати. І насправді маємо Марію як приклад служіння, як приклад допомоги, як приклад терпеливості. Бо насправді дуже багато є, що коли в людини якась негода чи хвороба, чи що би не ставалося, і є питання або ствердження, що ти мене не розумієш. Бо як може зрозуміти той, хто того не мав? І насправді важко зрозуміти дуже певні важкі моменти в житті, коли їх не пережити особисто. Навіть коли питати людей, що є найважче простити, то більшість людей відповідають зраду. Але коли запитати, що є взагалі найважче в житті, чи що було в них найважче в житті, то ті люди, що то пережили, кажуть, що найважче було це поховати свою дитину. Ті, які ховали своїх дітей, стверджують, що це теж є неприродньо, бо діти мають ховати своїх батьків, а не батьки дітей. І в свою чергу Марія також є та, хто і це розуміє, бо вона перша поховала свого сина. І перед тим, як вона його поховала, вона насправді витерпіла невимовні муки, бо вона дивилася на ті страждання своєї дитини яка всім допомагала. Ісус, в свою чергу, коли Він всім допомагав і отримав відплату за ту допомогу, за ті незліченно вилічені тіла і душі, за вигнані злі духи з людей, які їх мучили, бентежили. І люди в ту саму відплату дали йому так, що його мучили, катували і в результаті розп'яли. І Марія це все перетерпіла. В результаті є багато різних ікон, і є ціла легенда, що ікона Матері Божої Неустанної Помочі, вона є змальована з Одигітрії, що це є копія Одигітрії, і відповідно, а Одигітрія, в свою чергу, ікона, яку написав сам Лука, яка є одною з найбільш правдивих зображень Марії. Відповідно, Одигітрія не зберіглась до цього дня, до цього часу, але маємо ікону Матері Божої Неустанної Помочі, яка є копією від тої Одигітрії, і яка також має статус як страсної ікони. Чому вона має статус тої страсної ікони, і довший час навіть її називали страсною іконою, ту Одигітрію? Тому що на іконі зображено архангелів Гавриїл і Михаїл, які в своїх руках тримають знаряддя страждань Ісуса. Вони тримають хрест з цвяхами і спис з губкою. Відповідно, і саму ікону Матері Божої Неустанної Помочі називають певним таким як богословським трактатом або навіть уривком Євангелія, бо якщо вдивлятися в кожен елемент ікони, то замітно, як Ісус трепетом тримає палець Марії. З одної ноги в нього злітає сандаль, і відповідно це також описують як певну ту його людську природу, в яку він, власне, воплотився. І він з трепетом дивиться не на нас. Він з трепетом дивиться на хрест, на той хрест, який його чекає. І він це усвідомлює вже змалку. І в свою чергу Марія, та, яка його підтримує, огортає, той, до, до якої вона, до якої Ісус горнеться в цьому переживанні тих страстей, які він буде мати. І насправді ця ікона не тільки є страсною, бо вона говорить про ті страждання, які має перенести Ісус, а титул неустанної помочі як тої всерозуміючої матері, яка перенесла дуже багато страждань і в результаті завжди залишалася вірна Богові. Вона лишається вірною для кожного з нас. Бо насправді материнський інстинкт – один з найбільших, найцікавіших і найдобріших інстинктів, які є в людини. Ті матері, які мають його розвинений добрий материнський інстинкт, не заплямований гріхами, то вони завжди дитину ставлять вище себе. Дитина цінніша. Дитина цінніша навіть тоді, коли мама є хвора, навіть тоді, коли мама має велику температуру і коли не може ходити. Але мама все рівно служить своїй дитині. Мама все рівно бере ті всі рани своєї дитини і приймає їх через своє серце.
Відповідно, і Марія в іконі Матері Божої Неустанної помочі завжди готова кожному з нас допомагати, тільки щоб людина попросила про цю допомогу і попросила в правильній поставі. Бо насправді, як дитина просить маму, навіть ту дуже-дуже-дуже добру маму, яка має дуже добрий, гарний материнський інстинкт і дуже розвинений. І коли дитина просить зробити щось погане або зле для когось іншого, хто її образив, то добра любляча мати не робить поганих вчинків. Вона радше пояснить дитині, що ми є кращі, ми є сильніші, і негідно так поступати. Цей приклад наводить на думку до того, що не повинні ми просити зла для інших людей. І не казати, що Мати Божа Неустанної помочі не виконала якогось прохання, що комусь відімстити. Бо це не є ікона помсти, а неустанної помочі. І, відповідно, логічніше звертати до неї молитви і прохання за тих людей, які, власне, потребують тої допомоги. Замість того, щоб свою енергію тратити і свої прохання на те, щоб комусь зробити зле, чи комусь відімстити, чи комусь, щоб якось щось вернулося. Бо дуже багато людей навіть втрачають дар молитви через певний гнів і обурення сучасної війни і через те, що бажають конкретним особам, які спричинились до цієї війни, відплати. Відплати або смерті, або ще чогось більшого і гіршого. І в результаті більш доцільно скерувати ті молитви до Матері Божої Неустанної помочі, щоб вона оберігала всіх наших воїнів, щоб вони всі живі, здорові вернулись до своїх домівок, щоб сім'ї отримали своїх батьків, своїх синів, своїх дочок, матерів. Відповідно, щоб сім'ї були щасливі і єдині, а не в тому, щоб сіяти далі цей гнів і зло. Тому кожного разу, коли взагалі складаємо молитви до Бога чи про заступництво Марії, до, знову ж таки до Бога, то пам'ятаємо, що краще і ефективніше просити в певних добрих намірах. Бо насправді Бог є милосердний і добрий, і можемо зрозуміти з прикладу навіть людини, якщо дитина буде просити вбити когось от з однокласників, бо він її обідив чи образив, чи вдарив. Нормально батьки скажуть: слухай, то не є добре. І подібно Марія реагує разом з Ісусом, який витерпів смерть за кожного з нас. І коли люди звертають свої молитви до того, щоб він когось має вбити чи покарати, це перечить сутності цього милосердя, терпеливості, цього всього, що ми знову ж таки читаємо у Святому Письмі. Тому, знову ж таки, ще раз повторюсь, скеровуємо свої сили, енергію для прохання за щось добре. Насправді маємо дуже багато за кого просити. І насправді наші захисники не, не завжди в добрих умовах мають можливість переночувати чи щось добре з'їсти, і це ми розуміємо. І маємо насправді за кого просити і за кого дякувати. Так само, як приклад служіння наведено в сьогоднішньому уривку Євангелія про гостину.
Коли відбувалася гостина, було дві дійові особи, Марія і Марта, і відповідно і сказано, що Марта прийняла в свій дім, була в неї сестра, звалась Марія, ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Більше Марія, не сказано, що щось інше робила, тільки сиділа в ногах і слухала слова Господа. А Марта, як добра господиня, як дбайлива жінка, відповідно, гостила. І відповідно і Марту збунтувало, чому то Марія, її сестра, їй не допомагає в служінні самому Господу, в тому, щоб йому прислуговувати і знову ж таки прислуговувати при столі. І вона прямо це питає: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені помогла. І в відповідь чуємо та, яка має бути відповідь для кожного з нас, яка має дати усвідомлення пріоритетності і найважливіших речей в нашому житті. Господь каже: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Важливо так само усвідомлювати, що є кращою часткою для кожного з нас. Бо насправді не шмат м'яса чи шмат пирога є кращою часткою для нас. А якщо є усвідомлення того, що ми маємо безсмертну душу, яка потребує постійної поживи. І ми годуємо своє тіло, а занедбуємо нагодувати душу. Ми робимо блага, прикрашаємо своє тіло і робимо ті блага для тіла, а забуваємо про душу. Відповідно, і те все, що робиться для тіла, воно все є минуще. А те, що робиться для душі, не відніметься вже. Відповідно, і знову ж таки, найціннішим, найтеплішим і найкращим для душі є присутність Бога, є зусилля в напрямку до Нього. То, відповідно, якщо ми це усвідомлюємо, то в кожному дні бодай пару хвилин виділити на розмову з Богом, на подяку Йому за все, що ми маємо, на подяку за те, що маємо хліб і до хліба, знову ж таки, знаємо, що багато країн навіть не мають води. Просто подяка за ті речі, що ми маємо. І тоді насправді життя перемінюється. Перемінюється в незамітний спосіб, непомітно, дуже нібито повільно, але перемінюється в певний гармонійний витвір життя. Відповідно, що людина тоді в затишку перебуває з Богом, незалежності те, що біля неї тривожить, що відбувається, навіть коли інші люди в розпачі, і шукають, як знайти емоційну стабільність, то ті, хто є з Богом, її віднаходять швидше. Бо Бог є тим стабілізатором, Він є тим, хто стабілізує любу недугу, любу бурю. Ми читаємо в Святому Письмі, як Він неоднократно просто словами спиняв бурі. І стихії, всі стихії його слухаються. І знову ж таки, деколи люди просять в Бога чогось, не отримують. Це подібно, як дитина приходить до тата, тато каже «ні». І потім що йде розворот, і дитина йде до мами. Каже «мамо». І мама каже «добре, зараз піду поговорю з татом». І подібно, коли просимо щось Бога і не отримуємо, багато людей досвідчили, що у нас є та Марія. Є Марія, як та любляча мати, яка завжди готова допомогти тим, хто, власне, є чемним, послушний і вірний Господеві. І любляча мати, коли вона має чемну дитину, яка щось просить, і навіть коли тато ще не відповів, але мама вже біжить, каже, слухай, треба, треба. І тато каже, ну, добре. Відповідно, маємо в своєму житті ту заступницю, яка може за нас заступатися в кожному дні, в кожній хвилині. Але якщо ми знову ж таки будемо вірні Господеві, вона не буде за нас заступатися, якщо ми будемо вірні комусь іншому, якщо ми будемо вибирати собі за батька когось іншого. Бо пам'ятаємо, що є один батько правди, це є Господь, і є один батько брехні, це є сатана. І нелогічно, коли людина живе в брехні, сіє брехню, підтримує брехню, і потім каже, Матінко Божа, поможи, щоб та брехня утрималась. Нелогічно, правда? Тому кожен, хто має свої прохання, може їх складати насправді Богородиці, і вона їх неодмінно принесе до свого Сина. І знову ж таки, Ісус, як люблячий син, який витерпів за кожного з нас, за кожного, навіть за того, щоб здавалося недостойного, негідного, Він витерпів ті ганебні муки, страждання і смерть. І Він виконає прохання своєї люблячої матері, яка знову ж таки разом з ним зазнала різного роду гонінь і страждань. Але залежить від нас, чи ми будемо в тій гідній поставі, чи ми будемо мати відвагу перепросити в Бога за наші прогрішення. Бо насправді маємо святу тайну покаяння, і деколи люди неї просто легковажать. Коли руки миємо кожен день, то до тайни покаяння можна ходити раз в рік і пізніше. Відповідно, наскільки важливо є руки і наскільки неважливо виходить душа. Що руки, та, руки треба мити кожен день і по п'ять, і по сім, і по десять разів. Бо вони дуже важливі, щоб мікроби, яких ми не бачимо, щоб вони там десь не прижились. А душа, яка є безцінна, вічна, То є можливість приступати до цієї душевної гігієни, і можна нехтувати і робити тільки по великих святах. І казати, ну, то велике свято, то вже добре. Так як послугу чи дань комусь робиться. І насправді оце неусвідомлення, неоцінення цього дару покаяння, який є для кожної людини, і знову ж таки, людина з відсутністю покаяння не розуміє, чому її молитви є невислухані, воно тягне одне за іншим. То бажаю кожному з нас, що ми за прикладом Марії гідно переносили все, що є на нашому життєвому шляху. Щоб ми розуміли ту частку, яка є важливіша, подібно як хтось приходить до нас в гості. Щоб не бігати цілий час десь там по хаті і протяги робити, бо прийшов дуже важливий гість і треба щось по всіх сервантах знайти, де ліпша посуда і що поставити на той стіл. І в результаті після двох годин гоніння сказати: о, та щось і не поговорили, щось і не посиділи. А є приклад Марії, яка з почестю, з повагою приймає Господа і уважно його слухає. Відповідно, приклад того, коли приходять важливі гості, то сидиться біля них і слухається їх, і радіється з їхньої присутності, а не бігається по всіх хатах, кухнях і по всіх сервантах. То бажаю нам кожному усвідомити, хто є найважливіший в нашому житті, і щоб насправді ми в кожному дні мали час для того, хто є найважливіший. Слава Ісусу Христу!